Всім привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо з вами картоплю по-французьки. Ця страва підійде не лише на обід чи вечерю, а й на святковий стіл. Для її приготування нам знадобиться 1,5 кг картоплі, 400 г свинини, 2 середні цибулини та 200 г сиру. Отже, нарізаємо цибулю, кладемо на низ форми, сіль, перець та зверху шар картоплі. Ось так я такими кусочками нарізаю картоплю, ви можете різати її і соломкою, як вам зручно, як ви собі звикли. Далі сіль, перець та викладаємо м'яско. 400 грамів свинини – це дуже умовно. Ви можете використовувати як більше м'яса, так і менше. Також можете брати не свинину, а курку, говядину або робити мікс. Отже, викладаємо тоненьким слоєм свинину, зверху знову сіль, перець та досипаємо другу частину картопельки. Ця страва нам давно полюбилась своєю простотою у приготуванні і доступністю, а ще вона дуже смачна і ситна. Картопля по-французьки – це ідеальна страва у випадку, якщо до вас раптово завітали гості. Можна швиденько поставити деко у духовку і йти вже їх розважати, <laughs> поки страва готується. Тож, йдемо далі. Я взяла два плавлених сирочка, ви можете використовувати і звичайний твердий сир. От, їх ми натираємо на терку і покриваємо нашу картопельку. Зверху ми її залиємо майонезом. Також, якщо ви не дуже полюбляєте майонез, можете додати сметанку. Тобто замість майонезу взяти сметану. Ну і ще я люблю взяти ложку і ось так розподілити майонез. Якщо ви цього не зробите, то отримаєте хрустку скориночку. Закриваю зверху форми, ви можете накрити фольгою і ставлю в духовку. В духовці вона буде запікатись при температурі 180 градусів приблизно 1,5 години. Дивіться по її готовності. Ну і ось так легко, швидко і смачно у нас вийшло. Така смачненька ароматна запашна картопелька. Готуйте обов'язково з задоволенням. Смачного!